Вітаю, діти, на уроці математики. Сьогодні у нас будуть дії з іменованими числами. Будемо досліджувати таблиці з даними і розв'язувати задачі. А зараз на хвилинці каліграфії пропоную вам записати каліграфічне число, що є добутком чисел 6 і 4. Молодці, звичайно, це число 24, тому що 6 помножити на 4 дорівнює 24. Далі напишіть, будь ласка, слово завдання. І у нас з вами наступне завдання. Виконай дії з іменованими числами. Перший вираз. 42 дециметри поділити на 7. 6 дециметрів. 42 дециметри поділити на 6 дециметрів буде, звичайно, 7. 32 гривні поділити на 8. 4 гривні. Далі 32 гривні поділити на 4 гривні буде 8. 54 кілограми поділити на 9. 6 кілограмів. 54 кілограми поділити на 9 кілограмів буде просто 6. Молодці. А зараз запишіть слово задача. Читаємо задачу. За яблуко заплатили 9 гривень, а за лимон удвічі більше. Ананас коштує на 40 гривень більше, ніж лимон. Скільки гривень коштує ананас? Отже, яблуко 9 гривень. Лимон невідомо, але відомо, що удвічі більше, ніж яблуко. А ананас коштує на 40 гривень більше, ніж лимон. Нам потрібно дізнатися, скільки гривень коштує ананас. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу дати відповідь, скільки гривень коштує ананас? Не можемо, тому що про ананас нам сказано, що він коштує на 40 гривень більше, ніж лимон.
А ми з вами за умовою задачі не знаємо, скільки коштує лимон. Нам про лимон відомо, що він удвічі більше коштує, ніж яблуко. Щоб дізнатися, скільки коштує ананас, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки коштує лимон. Чи можемо ми з вами дізнатися, скільки коштує лимон? Що нам про нього сказано? Що удвічі більше, ніж яблуко. Яблуко коштує 9 гривень, а лимон удвічі більше. Значить, що це ми будемо робити? Як ми будемо шукати вартість лимону? 9 помножити на 2, тому що удвічі більше, у два рази більше. 9 помножити на 2 дорівнює 18 гривень. І пояснення. Вартість лимона або заплатили за лимон. Добре. Тепер нам відома з вами вартість лимона. Про ананас сказано, що він коштує на 40 гривень більше, ніж лимон. Значить, яка вартість ананаса на більше? На 40 більше. Тобто 18 плюс 40 дорівнює 58 гривень. І відповідь. 58 гривень заплатили за ананас. Молодчинки. Наступне завдання. Запишіть, будь ласка, слово завдання. Обчисли значення буквеного виразу, скориставшись даними таблицями. Подивіться, будь ласка, у нас з вами є вираз. В дужечках А плюс Б поділити на 9. Нам з вами зараз потрібно замість А підставити перше число, замість Б підставити друге число. І далі ми так з вами складемо і запишемо вирази. Ось, наприклад, перший вираз буде такий. Відкриваємо дужечку, записуємо. А плюс Б дорівнює поділити на 9. Ой, А плюс Б поділити на 9. Отже, відкриваємо дужечку. Замість А пишемо 37 плюс 17. Закриваємо дужку, поділити на 9. Обчислюйте вираз. Записуємо наступний вираз. А плюс Б поділити на 9. Беремо друге значення. А, йдемо 18 плюс 0 в дужечках, да? І поділити на 9. Записали цей вираз. 18 плюс 0 поділити на 9. Обчислили. Далі. А плюс Б поділити на 9. А 38 плюс Б плюс 25 і поділити на 9.
Наступний вираз. А плюс Б 56 плюс 16 в дужках поділити на 9. Далі 45 плюс 36 поділити на 9. 28 плюс 17 і поділити на 9. 18 плюс 18 поділити на 9. 12 плюс 15 поділити на 9. Ви записали ці вирази, обчислили їх. А тепер перевіримо результати. 6, 2, 7, 8, 9, 5, 4, 3. Всі, у кого вирази правильні, молодчинки, на полях можуть поставити собі зелений кружечок. В кого було одна-дві помилки, на полях ставить собі жовтий кружечок. І в кого було більше двох помилок, той ставить на полях собі червоний кружечок. І це означає, що ви повинні довчити таблицю множення і ділення числа 9. Отже, сьогодні на уроці ми з вами працювали з таблицею, виконували дії з іменованими числами і розв'язали задачу. На цьому наш урок з математики завершено.